Хорошо. <clears throat> Шановні присутні, знам'янчани, моя поява в сесійній залі викликана почуттям відповідальності за підприємство, яке я донедавна очолював, і яке, до речі, працює в штатному режимі. І стан справ. Я не бажаю виправдовуватись, просто прийшов час проінформувати громадськість, знам'янчанки тут прийшли, про деякі відносини у взаємовідносинах, що склалися між комунальним підприємством та виконавчим комітетом. <clears throat> Почнемо спочатку. Всім присутнім відомо, що метою створення будь-якого підприємства є отримання прибутку. Структура доходів комбінату має такий вигляд. Близько сімдесят п'ять відсотків доходу – це дохід, отриманий підрозділами ЖЕКу колишнього, близько двадцять п'ять відсотків дохід, отриманий в результаті діяльності інших підрозділів – ринку, друкарні та ритуалу. Тож зрозуміло, який підрозділ є бюджетоутворюючим. В загальному обсязі доходів, отриманих від підрозділів ЖЕКу, питома вага плати за надані житлово-комунальні послуги становить близько шістдесят відсотків. Ну, можу пояснити, що таке, що розмір плати за надані житлово-комунальні послуги, так званий тариф, затверджується виконкомом. При розрахунку діючих тарифів рентабельність взагалі туди не закладалася. Тобто, за умови, якщо сто відсотків сплатили всі платежі за надані житлово-комунальні послуги, повинні бути компенсовані лише фактичні витрати, понесені підприємством на надання цих послуг. <clears throat> Про отримання прибутку мова в цьому випадку взагалі не йде. Крім того, розрахунки по наданим громадянам субсидіям здійснюються в формі заліку.
При чому тут проект рішення?
Тобто ці кошти не можна витратити на заробітну плату, придбання пального, запчастин.
Михаил Николаевич, при чем тут э, до порядку?
Я...
Не, я извиняюсь, а до порядку денного какое-то питання? Это можно выступить в різному.
Сергій Іванович, я вже дайте закінчу.
Это, э, Михаил Михайлович.
Вже ж, ну, проголосували депутати, Сергій Іванович.
Не, ну за, при чем тут закінчення? Вона є в порядку денного, ваш виступ. Давайте в різ...
Немає.
ну, давайте в різному і рассмотрим робочі питання, а потом будем розглядувати.
Сергій Іванович, ну дайте... Голосували депутати, Сергій Іванович.
І...
Голосували, дати слово, Сергій Іванович.
Не, ну ми за- затвердили порядок денний. Ані, ще, ані виступи.
Затвердили, Сергій Іванович. Зрозуміло, що для забезпечення ритмічної роботи підприємства необхідно було розширити коло виконуваних робіт. Саме з такою пропозицією я неодноразово звертався до міського голови, до його заступника, який курірує Ж К Х Гребенюка. Жодна з пропозицій щодо створення робочих місць, які б цілий рік могли приносити прибуток, незалежно від сезону, не була взята до уваги. А це слідуючі пропозиції. Ремонт доріг, щоб виконував комбінат ямочний, створення власної аварійної служби, а не водоканал, якби обслуговував, запуску цеху з виготовлення столярних виробів, тротуарної плитки, реконструкція друкарні, щоб вона була здатна працювати. Не були почуті ні міським головою, ні членом виконкому. Нікого з міського керівництва не зацікавили ні перспективний план розвитку комбінату та фінансовий план на дві тисячі сімнадцятий рік. Адже головним замовником робіт завжди було і залишається місто, яке уособлює міськвиконкомом. Навіть на розподіл управління житлово-комунального господарства робіт у дві тисячі сімнадцятому році мене як керівника туди не запросили взагалі. Але там були представники фірмів «Геліос», «Сервіс-центр Плюс», які дотепер виконують ці роботи.
Вартісні роботи, хочу зазначити, а комунальному підприємству залишилось гілки обрізати, прибирати чагарники, сміттєзвалища. Та й то за принципом «сьогодні зроби, а гроші потім будуть». Тож про яку зацікавленість долею підприємства з боку міського голови можна говорити, коли з грудня місяця шістнадцятого року велося активне листування з приводу тарифів вимогам законодавства щодо підвищення соціальних стандартів. Для прикладу, в Олександрії тарифи діють з першого січня, це наші сусіди, в Кропивницькому з першого березня. У всіх містах області вже діють нові тарифи. Де ці тарифи в Знам'янки? Наведу лише декілька прикладів, про які ілюструють, так би мовити, мерську зацікавленість. Коли завозили противоожеледну суміш, замість шістдесяти машин завезли тридцять. І ту якість, яку пам'ятають всі знам'янчани, замість піска – глина, замість відсіва – щебінь.
И я, я еще раз обращаюсь по регламенту, я извиняюсь.
При цьому, ні, я, давайте я закінчу.
Все, Михаил Николаевич, не, ну, не нужно грязь с трибуны лить. Я сейчас отвечу обыкновенно в том, что, в том, что это тот человек, который вывозит соль и завозит ОБЭП просто-напросто.
Яку грязь, Сергій Іванович? Я теж ще тоді отвечу вам.
Это та людина просто-напросто, которой я как человек, как товарищ его бывший, э, затвердил его и предложил, на, и надеялся в том, что он проведет.
Да.
Он говорит за аварийку, тридцать шесть тысяч платят. Это я извиняюсь, три-четыре человека нужно в смену.
Сергій Іванович, дослухайте виступ.
Мастер нужен. Умножьте на минималку пять человек, это сколько? Умножите на прибуток, и это выйдет гораздо не тридцать шесть, э, то, что мы сплачиваем аварийки э, нашей, а гораздо больше.
Дайте мені виступити.
Э, и тот человек, который постоянно приходит, вы слышали только что он сам сказал, постоянно приходит и говорит, чтобы поднять тарифы на квартплату. Вот что человек это.
Да, да.
Это будирует там, чем хуже, тем лучше.
Давайте, давайте я закінчу, Сергій Іванович.
Я извиняюсь, по, переходим по порядку денному. Переходимо до розгляду проєкту рішення номер п'ять.
Дві хвилини. Дві хвилини, Сергій Іванович.
Я извиняюсь, уже было дві хвилини, это не виступ, а давайте по порядку денному. Виступаючі про встановлення місцевих податків, зборів на території міста Знам'янка дві тисячі. Это сесійний зал, это рабочий орган, они для того, чтобы бруд лити просто-напросто.
Залишилось півтори хвилини.
Виступи в різному. В різному ми порядок денний затвердили. Уже дві хвилини пройшло. Будь ласка, я нічого не займав.
Зайняли, Сергій Іванович.
Будьте, будьте, пожалуйста, давайте.
Давайте так, тут, тут стало саме цікаве залишилось. Сергій Іванович, дослухайте саме цікаве.
Та саме цікаве я пропустив через своє здоров'я.
Ви пропустили там в газеті, що там писали, там ви пропустили, коли про мене писали в газеті.
Все, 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 все.
Отам ви вже її пропустили ми.
Ну, я писав, а ти робив, понімаєш?
Да, а я робив. А тепер послухайте, що ми вместе робили.
А ти робив, робив.
Тепер послухайте.
Э, Инна Петровна, пожалуйста, доповідайте по, по, по проекту рішення.
Хорошо. Все, не даєте мені виступати.
Э, я извиняюсь, это сессия, а не, а не выступать. Но вы хотите, выступайте. Я еще раз говорю, не по- вместе мы всеми мы затвердили. И, и, не, не надо мне, мне слушать. Ми затвердили порядок денний, по, по межах порядку денного е, ми працюємо. Я ще раз говорю.
Ви йдете зараз проти рішення депутатів.
Ні, рішення депутатів і, я не йду. Ви затвердили порядок денний, а не після кожного вопроса виступи просто-напросто.
Закрикуєте незручні.
Не, я, я не закрикую, а ви, я вас призываю виконувати е, по- тот, що ви затвердили порядок денний просто-напросто. Не Сергей Иванович, а я еще раз говорю, присядьте, пожалуйста, давайте будем в рабочем порядке вести про это.
Залишилась одна сторінка.
Майте повагу до депутатів.
Ма- ма- Маю, ну до, до того бруду, що ви робите, я не маю, понимаете, и не дам вам э, заниматься вот этой ерундой просто-напросто. Это не виступ. Виступи в різному, є затверджений порядок денний.
Оцінку нехай дають відповідні органи, нехай людина виступить.
Е, Є- да, Инна Вик Петровна, давайте, пожалуйста, э, по порядку денному.
Шановні присутні,
Я ничего не хочу, я хочу виконувати законодавство України, то, що затвердо. Присядьте, пожалуйста.
шановні присутні, шановні присутні, шановні присутні, якщо ви зараз будете співати, засідання ради
Я... Э, Инна Петровна, пожалуйста.
Куда меня выгнать?
Не, идите, остановитесь.
Идите, идите, остановитесь.
я зараз
А за тарифы вам стыдно говорить с трибуны такие слова.
А тебе не стыдно говорить, что ты наговорила мне?
А вы мне не тыкайте.
И тебе не тыкай мне тоже.
А вы мне, а я вам не...
Уважаемые присутні, я, поп- я, я прошу призупинити шум і розглядати, рассматриваем питання номер п'ять.
Экономистка. Тариф она рассматривает уже полгода мне. Понятия про них не имеет.
Ой, идите, ради.
Да не надо мне бояться, я все через себя пропустил. Вы... Есть порядок денний затверджений.
Вы еще за оскорбление получите.
В різному будем выступать. Не надо мне
Тоже сидите нормально,
Не
рассказывать то, что будете
оскорбление.
тыкайте мне, я вам
головуючий, потом будете
Тыкайте. И
сказала.
принимать решение.
вы меня не тыкайте мне.
А я вам никогда не тыкала.
Э, Інна Петровна, будь ласка, доповідайте.
Пожалуйста. Виноситься проект рішення про, про встановлення місцевих податків і зборів на території міста Знам'янка на вісімнадцятий рік.
Нат- Наталья Миколаївна, є порядок денний, який ми проголосували, а в різному...
Дати йому дві хвилини.
Он уже більше використав, а не дві хвилини. Переходимо до розгляду порядку денного номер п'ять. Е,
Я прошу поставити цю пропозицію на голосування, надати ще дві хвилини. Я прошу проголосувати.
Ставлю на голосування пропозицію Рубана. Хто за, прошу голосувати.
Антоненко. Антоненко за пропозицію Рубана. Бойчук.
Грінченко. Гуров. Данасієнко. Зіньковська.
До конца всех не оскорбил.
Тихіше, будь ласка, присутні в залі. Нічого вже не чую, що, що відмічати. На чому ви зали, зупинилися? Каратєєв. Клименко за, Кузін. Левенте. Луц. Майборода. Мацко. Микуляк. Мороз. Постика. Рубан. Сапільняк. Тишкевич. Філіпова. Філіпенко Сергій Іванович.
Против.
Порахуйте, лічильна комісія, будь ласка. тринадцять. Пропозиція набрана голосами.
Так кто вам сказал?
А процедурні ж рішення.
Нет, кто?
Іра сказала. Скільки у вас? А у вас теж тринадцять чи ні? Скільки, скажіть ви мені скажіть? Ну, та тринадцять, ось все, Ірина Вікторівна. Ваші дві хвилини, тільки, будь ласка, коротенько і, і без оскорблень.
Да, все. Якщо не будуть мене перебивати, буде полтори хвилини. Замість шістдесяти машин протижоледної суміші фактично було завезено тридцять. І такої, і такої якості, яку пам'ятають всі городяни, замість піску глина, замість відсіву щебінь. При цьому вартість цієї думосивичі така, будто пісок возили з Криму, а не з гостинного, з нашого кар'єра. Розрахована комбінатом вартість встановлення однієї зупинки становить п'ять тисяч сто сорок три гривні, з установкою вісім тисяч. І це, на думку міського голови, задорого. А тридцять шість тисяч приватній фірмі – самий раз. <clears throat> Ще взимку почало горіти сміттєзвалище, яке й досі тліє. Проте вирішення проблеми стосується лише комбінату. Як могли, чим так і тушили. І стільки йому відомих причин до сих пір не укладені договори ним особисто на вивезення Т В П, ні по місцю, ні по місцю мешкання, ні по місцю здійснення підприємницької діяльності. Тепер перейдемо до відкритого листа, в якому міський голова обурюється тим, що претензії депутатів адресовані виконкому міському голові, а не керівникові. Невже він забув, що згідно його ноу-хау контракт за мною заключався лише на місяць? І потім він вирішував йому продовжувати чи не продовжувати. І да, ну, хоча зауважень по роботі в мене до цього не було. Я навіть отримував премії. сто гривень, сто гривень у місяць в сімнадцятому году в мене складала премія. <clears throat> Напевно, кожен з присутніх розуміє, наскільки недолугі офіційні причини мого звільнення, як то переведення деяких працівників на неповний робочий день, на тлі перевірок фінансово-господарської діяльності підприємства. Навіть любому зрозуміло, що керівник, який не погоджується йти на компроміс, стає незручним.
Міський голова пише, що помилився у виборі керівника. Прикро визнавати, але я теж помилився. Коли про ці всі факти доповідав лише йому особисто, а не говорив депутатам, громадськості. Наприклад, от, допустимо, в прийомі головного бухгалтера, якого по рекомендації Сергія Івановича я прийняв на роботу. Да, це бухгалтер без освіти належної, без стажу роботи, да, але я його прийняв. І неодноразово казав йому, що це не бухгалтер взагалі, а не тим більше головний. Але він казав, що так потрібно. І тому дев'яносто відсотків усіх цих недоліків, які були виявлені комісією, на повинні виявлені головного бухгалтера. Далі там цитую, що я дбав про свою зарплату. Ну, тоді давайте подивимося, яка ж моя зарплата. Моя зарплата чотири тисячі триста, головного інженера п'ять тисяч чотириста тридцять, головного бухгалтера п'ять тисяч двісті двадцять. Отак я дбав про свою зарплату.
Тихіше.
Далі, я давайте завершу вже.
Тихіше.
Не буду вдаватись в подробниці <clears throat> епопеї щодо підвищення окладів. Скажу так, що згідно законодавства з першого дванадцятого розмір мінімальної заробітної плати збільшився з тисячі чотириста п'ятдесят до тисячі шестисот.
тридцять секунд.
Але ми в кабінеті таки домоглися, щоб нам виконком прийняв ці зміни. <clears throat> Я певний, що фахівці і просто люди здорового глузду розуміють, з чим мені довелося стикнутися. Я вдячний депутатському корпусу, які за їхнє порозуміння, допомогу, яку вони надавали мені в роботі. І вірю, що комбінат буде працювати, врахуються ці всі недоліки, вони усунуться, і він буде працювати. Слава Україні!
Героям слава!